Доброго ранку, малята! Сьогодні буде заняття з аплікації. Називається «Баранчик». Баранчик – це маленька пухнаста тваринка з м'якою кучерявою шорсткою, найчастіше білого або світло-сірого кольору. У нього кругла голова, добрі оченята і невеликі вушка, що насторожено рухаються, коли він щось чує. На голові ростуть маленькі ріжки, закручені спіралькою. А зараз зробимо з вами баранчика. Нам знадобиться ось такий роздрукований баранчик, ось такі листочки з білого паперу, клей олівець та ножиці. Беремо один ось такий листочок наш, стрічку, і ось так от робимо. Це буде шорстка для нашого баранчика. Нам треба всі ці полосочки ось так от зробити ножицями. Потім беремо олівцем, клеєм олівцем, приклеїмо оцю шорстку пухнасту нашому баранчику. Так. Ось що в мене вийшло, багато таких полосочок. І тепер беремо і приклеїмо всі ці полосочки на шорстку нашому баранчику. Добре намазуємо і приклеїмо. Ось подивіться, такий баранчик з пухнастою шорсткою у нас з вами вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!